Вау, а тут так гарно. Давно я була в цьому закупочному центрі за Віднем. Треба їхати. І ніколи не можна зіб- зібратися, в такі центри поїхати. Хоча тут дуже просто їхати. Тут всюди транспорт ходить по хвилинах, по годинах. Нема проблем. Трамваї, все ходить вчасно. Рідкість є, що десь затримується, а то вони зразу на табло вибивають, що там якась затримка. А так, якщо добре знаєш напрямок, звідки і куди швидше добратися, з якого метро, з якої станції, яким трамваєм скоріше, в трамваях, в шнельбанах, де тепло, комфорт. Так. Приваблюють ще ті новорічні прикраси. І сам центр закупочний гарний. Бо Дунай-центрум, закупочний центр, там тіснуватий такий, людно дуже багато, там людей, більше там іноземців. А тут, тут теж іноземців багато. Ну, але тут якось просторо, світло. І ходиш тут з таким комфортом. В самому Відні є теж багато закупочних центрів, але не таких великих. Я вважаю, що цей закупочний центр є найбільший. Ну, Дунай-центрум ще. Але це, цей найгарніший. Так, це он А, наш любимий, де ми всі любимо туди заходити, бо там можна знайти трошки по менших цінах.
От Мюллер. Треба зайти в Мюллер. Там, там трошки можна купити дещо дешевше, чим в таких парфюмерних магазинах Біпа, Д М. Тут можна купити креми і всяку всячину. Думаю, тут є знижки. Так, це я тут подивлюся я на креми. Тут такий ще у святковому, бачите, як гарно. Гарно, гарно, гарно. Гарно. Так. Великі два поверхи. А що тут народу? Тут кафетерії різні. Що тут народу? Все їсть. Всюди зайнято, забито людьми. Час такий обідній, що хочуть їсти. Так, треба звідси вибиратися, треба йти далі. Що тут? І така їжа є, що можна з собою взяти. Бачите, щоб швидше було. Це теж якась кухня. Не знаю, яка. З собою люди беруть. Це там теж. І тут теж бутерброди різні. Подивимося, які тут бутербродики. От такі гарні бутерброди. Один, один євро вісімдесят. Ось такі різні гарні. А тут що? Напитки, напитки, фрукти. От яка, скільки там? шістсот п'ятдесят грам, сім євро. Угу.
Ну, які всі апетитні. Е, малина п'ять євро, триста грам. Гайдебери, тобто оці чорні гайдебери, теж п'ять, триста грамів, п'ять євро. Ну, такі фрукти. Ну і люди беруть. Сік свіжий можна купити, зразу тут витискають, пресують. Так, все є. Так. О, ага, Кльопенбург. Я ж тут була. А. Всюди людей повно. По кафе, кафетеріях. Сидять, їдять, роблять закупи. Людно. От я знайшла нарешті цей магазин Primark. От, шановні глядачі, як хтось буде в закупочному центрі такому, шукайте такий магазин Primark, він не є всюди. А тут не знаю, де, де він ще є. У таких великих закупочних центрах він є. Так. І тут можна багато чого файного можна купити тут. І дешево. Тут тільки бачиш, що люди виходять з тими кульками і на вулицях, і в поїзді сидять з, цього, з кульками цього магазину. І тут можна купити дитячого багато чого файного, дешевого. Ну, він такий дешевий магазин, великий. Зараз перейду, подивлюся, що тут є.
Тут і ходять, бачите, вже такі іноземці. Тут же зовсім інакше в тому магазині публіка. Це вже не порівняєш фірмовий магазин, тобто публіку, з таким магазином дешевим. Тут зовсім інакші покупці. І запах інакший. Пахне мені, ну, таким буденним товаром. Хочете знати, я дійсно зауважила буденним товаром. І зразу мені в думку прийшло, що в таких фірмових магазинах, якщо купляєш товар, вони гарно запаковують і бризкають товар духами. І там заходиш в такий дорогий магазин, тобто ну, такі дорогі магазини, фірмові магазини. Там вони всі з запахом. А цей магазин Primark, він трошки подібний до магазину такий Кік, дешевий. Він є всюди по Відні, цей магазин Кік. Я показувала вам у відео. Ну, тільки що тут більший вибір товару. Ну, от такі, бачите, тепленькі, то, наприклад, скільки вони коштують? п'ятнадцять євро. Так, чотирнадцять. Ну, от таке. Такі. Це недорого. Забито все тут, забито. Мене тут взагалі-то нічого не цікавить так, такого. Тут в більшості з дітьми. Ну, тут можна на дітей багато чого купити. Такого. Бачите, от ціни по тринадцять, по одинадцять. Така курточка якась, не знаю. Ну, от такі ціни тут. Що не хочеш, є тут. І тут для дітей можна закупити, бо діти ростуть швидко, їм аж такого надто чогось дорогого не треба. Хоча люди купляють в магазинах для, для дітей фірмовий одяг. Переважно австрійці, вони купляють взуття, взуття для дітей майже дороге. Таке по, по шістдесят, по вісімдесят євро, по п'ятдесят.
Ну, звичайно, не всі австрійці, але, але в середньому вони купляють взуття для дітей дороге. Дороге і фірмове. Так, так, так. До чого підійти, подивитися, яка ціна. Ну, от таке, бачите, все. Що тут приблизно, яка ціна? Угу. Угу. Зараз. Ну, десять євро, то щось така піджамка, десять євро. Ну, то таке. Ну, такі ціни туди-сюди. десять, п'ятнадцять, двадцять євро. Народу. Тут і для дорослих, бачу, є. Ну, от таке худі скільки? Яка ціна? тридцять. Що? тридцять два євро. Ну, то для дорослого вже. Великий магазин, великий. І футболочки, і що не хочеш. Такі дитячі. Ну, підійду. Річі треба було внуку підштанники. Зараз я подивлюся. тринадцять євро такі штанішки. дванадцять. Це такі років п'ять. Ну, такі ціни. Ну, чим, чим воно погане для дитини? Звичайно, воно якість не та, воно може тут спереться. Ну, воно не покудлатіє, бо видно, що, що воно гладке, воно не покудлатіє. Це є таке, що воно, ну, тут, напевно, отут, напевно, є е, щось, ще якийсь еластан, віскоза. Воно не буде волохатітися, як кажуть. Бо таке, де більше котону, баумволі простіше, воно буде волохатіти. То видно по тканині зразу. Отут видно, що тут є, є віскоза. Воно не буде таке задиране. Ну, піжамки такі. Що то є? Чи спортивне, чи піжамки по шість... А, то шістнадцять. А то такі штани. Це окремо і це окремо. Так.
Ну, таке одинадцять євро. Якість гарна. Мене цікавить ще, що там є всередині, яка, що там віскоза, баумволі, бо завжди я читаю. Ні, шістдесят відсотків котон і сорок відсотків е, полістер. Отут. Ну, то зразу видно, що воно, бачите, не буде кудлатіти, тому що тут є полістер. Якби було баумволі, воно б кудлатіло все. двадцять три євро така курточка на п'ять років. Таке все. Гарний магазин для дітей. Сорочечка така тепла, сім-вісім років.
ਸਟੀਕਾਂ ਵੇਖ ਲਿਆ ਕਰ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨੀ ਲੱਗਦਾ ਸਟੀਕ ਆਉਣ ਡਈ ਹੁੰਦੀ ਨਾਲੇ।
вісім євро, от бачите, яка гарна.
ਵਿਹਲੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ।
Щось я не бачу на річі таких штанів. На три-чотири роки, от яка ціна? Ну, такі десять євро. Так, знайшла я підштанники. Скільки я дивилася в Це енд А? Ну, переважно їх можна в Це енд А купити. Я півроку дивилася в Це енд А. Казали, будуть, будуть, будуть. І будуть. І так в Це енд А я їх не бачила. Як вони в Це енд А дорожчі, бо там товари дорожчі в Це енд А, чим в цьому Primark. Років дванадцять євро, по шість євро. І такі досить вони такі тугі, не є тоненькі такі. Добре, візьму я йому, бо мама десь ходить по магазинах. Файні. Добре. Все знайдеш. І маючки, і якісь рябенькі, і якісь чорненькі, і хто зна, з яким рисунком. Таке понамальовують на товарах. Ну, а для дітей, може, то цікаво. Ну, така піжамка, то буде коштувати в Це енд А точно дві пари двадцять п'ять євро, а тут дванадцять. Ну, таке пальто, то якийсь магазин зайшла тут. Такий так називається. Ну, то, наприклад, таке, бачите, таке гладеньке таке собі. Яка ціна коштувало шістдесят, коштує п'ятдесят. Ну, звичайне таке просте, гладке пошиття.
Ми зайшли в такий пообідати, теж китайська кухня у виді такого ресторану, але це самообслуговування. Ну, я в одному була, я вже десь відео показувала, але в місті в Відні. Така була китайська кухня, ресторан такий самообслуговування. То ціна була п'ятнадцять євро і набагато там було більше. А тут дев'ятнадцять євро. Ну, ну теж добре, майже всюди одинаково. Вони готують одинакові страви, але там тому був більший вибір. Таких було дв-, отаких столи було ще два. А тут тільки такий один стіл, бачите, вздовж. Ну, тут таке. І собі о, сирі овочі. Так. Тут така желейна зупа. Я їла, досить смачна, я люблю її, діти не їли її. Вони до такого не привикли. Ну, от таке тут. Тут свинина, курятина, тут яловичина, досить смачне оце м'ясо. Досить. Ну, у них всі такі приправи, гострі, такі специфічні. Ну, я люблю таке. Ну, таке не будеш їсти кожен день. Раз в тиждень, раз в два, раз в два тижні. О, та що тут? Тут шинкен, курятина. І тут овочі готові, то готові. Тут що то? Печериці тут є, бачите. А тут то свинина, так. Так? Тут що є? І там що Schinken пише. А, Schweinefleisch. Schweinefleisch, свинина. Тут такі види наших вареників. А чим вони наповнені, я такого не... Я цього не пробувала. Люблю дуже оці макарончики. Як я їх люблю. Бачите, рис досить смачний у них такий. Це такі їхні соуси різні. Лов. Ну, тут підсмажені креветки. Шпринцель.
Вегетаріаніше, вегетаріанське. Ну, тут креветки підсмажені. Це їжа така, що дається отут на, на гриль, чи, бачу, він смажить на такій плиті. Підсмажується безплатно, це все входить в одну ціну. Все сира їжа. Бачите, все сира їжа. Що тут того устриці, не знаю, як вона називається. Не знаю. А тут такі ракушки, бачите, які гарні. Тут такі великі мушель. Риба, ну це все сире. Ріндфляйш, говядина, а це курятина чи півень, це все сире. Це свинина. А то вже не знаю, що то означає таке. Угу. Це все дається на плиту, щоб вони підсмажували. Угу. Отаке. То пише нудель, макарони. Бачите, це теж воно сире все. Ну, тут суші. Воно майже в них всюди одинаково, тільки є більший вибір, менший вибір. Ну, тут нічого, нормально. Там, де я ходила раніше, тобто ресторан, то там був вибір суші, напевно, з п'ятнадцяти видів. А тут кухня, бачите, видають там дещо. А, тут ще суші якісь. Тут такі суші. Угу. То вже підсмажене, готове. Тут вони смажать, бачите? Тут вони смажать. І готове. Таю криш, кришкою куполом накривають і виставляють ось сюди, і приходиш собі, забираєш. Ну, тут пишеш їм номер стола, і з яким ти соусом хочеш, і вони виставляють ось сюди. Приходиш, забираєш. Ну, тут, тут теж все сире, все, всі сирі овочі. Треба собі давати туди, щоб вони підсмажили.
Так, зараз піду я подивлюся на фрукти. Таке безплатно. Теж можна брати. Тут таке якесь прісне маленьке тісто, щось таке хрупстке. Таке собі береш. Таке, що тут? Ну, солодощів нема великого вибору. Оце я візьму собі. Дуже люблю заварне. Поки я собі його візьму. Так, так, так. Аж чотири собі візьму. Очі би їли все. Ну, невеликий вибір солодкого, ні. Тут, тут ще отаке, фрукти. Ага, фрукти. Так. Нема що взяти. От, це візьму, то диня. Ще десь жовта була диня. Візьму. Так. А що тут? Ту штучку візьму, забула, як вона називається. Солодка, солодка. А це що? А, це мандаринки. Це що? А це теж якийсь фрукт солодкий порізаний. Попробую. Так. Що ще вистачить? Ой. Ще є, бачите, морозиво можна собі набирати.
Я тільки поняв Лондон.